Пане Олександре, заходьте до нас.
Валера постоїть, а ви поки що сідайте, зі мною поспілкуємось.
Зробіть гучніше телевізори. Да? Тільки по центру, ближче до партнерки моєї, будь ласка.
<laughs> Так, Олександре, ну ви чого очікували від влади? Настільки швидких або настільки низьких темпів реалізації реформ, яких обіцяли нам зробити? Чи, можливо, ви розумієте, що це процес, який має тривати 5-10 років?
Знаєте, процес реформ – це завжди тривалий процес. Але це процес, який необхідно побачити, коли він починається.
Ви нічого не бачите зараз?
Я не бачу того, щоб реально був запущений цей механізм реформ.
Так.
От, знаєте, такий дуже елементарний приклад з історії. Коли Франклін Делано Рузвельт, людина, яка вважається реформатором, яка створила новий курс Рузвельта, як тільки він став президентом, буквально в перший тиждень було прийнято дуже велика кількість законів, більше, ніж кількість законів в ХХ столітті до нього.
Так.
Тобто це був достатньо такий показовий момент, який засвідчив рішучість проведення реформ.
Так.
І саме головне, в людини була стратегія проведення реформ. Дуже важливо, щоб була стратегія.
От.
Дуже важливо, щоб будь-яка реформа, вона потребує, аби вона базувалася на певних знаннях, в тому числі економічних знаннях. І от ми, на жаль, на сьогоднішній день, от мені важко сказати, в нас держава, вона будується чи на ліберальній моделі, чи вона будується на соціал-демократичній моделі.
Тобто
Вона просто будується.
Вона просто будується, а такого не повинно бути. Тобто повинна бути зрозуміла певна концепція, причому ця концепція повинна бути пояснена усім. Це дуже важливий аспект, коли існує психологічне сприйняття реформ усім суспільством. А для цього ці реформи необхідно пояснювати, і причому пояснювати щоденно. Так, як це відбувається в усіх країнах, де реформи, власне, відбуваються.
Пане Олександре, я от щойно дивилася на вас і зрозуміла, причина в тому, що ви не бачите, і причина інших українців, тому що в них немає безкоштовних за державний бюджет куплених рожевих окулярів. От якщо куплять і роздадуть окуляри, ми будемо влаштовані, ну, абсолютно всіма процесами.
Це може бути перший пункт програми реформ в такому випадку.
Давайте зараз повернемося про те, що турбує суспільство, принаймні це обговорюють наказ президента про обмеження в перетині кордону. Ви вивчали це питання, будь ласка, розжуйте, якщо можна, нашим глядачам, чого їм боятися, чого очікувати, яка реальність.
А ви знаєте, от тут відповідь на ваше питання, вона складається з двох частин. Перша частина, чи взагалі може бути обмежене право виїзду осіб чоловічої статі призивного віку, в принципі. Так от, зважаючи на те, що Конституція України передбачає свободу пересування, свободу вибору місця проживання, так от ця свобода, в принципі, може бути обмежена, це відповідає європейським, світовим стандартам, міжнародним певним нормативно-правовим актам. Є стаття 33, яка дійсно передбачає, так, але ця ж стаття, вона передбачає, що у випадках, передбачених законом, ця свобода пересування може бути обмежена.
Так, Конституції України.
І тут ми вже звертаємося до другої частини відповіді на поставлене вами питання. А чи сьогодні реально Існують такі обмеження на законодавчому рівні.
Так.
І отут можна говорити про те, що на сьогоднішній день законодавчих обмежень, які б не давали нам змогу виїжджати за межі території України без спеціальних дозволів, я маю на увазі, це стосується чоловіків, немає. Тобто, якщо у вас є закордонний паспорт, є отримані візи, ніяких додаткових довідок з воєнкомату бути не необхідно пред'являти в жодному випадку.
Ну, це...
Єдине, що я хотів би сказати, що якщо будуть внесені зміни, то в такому випадку питань немає.
Так.
Але я хотів би звернути ще увагу на один дуже важливий принциповий момент. Зміни ці повинні бути саме в межах законів, не указів президента, не постанов Кабінету міністрів, а відповідно до Конституції України.
Відповідно до Конституції України.
Тобто ми всі з вами, якщо ми кажемо про реформи, крім всього іншого, реформа полягає в тому, що ми повинні рухатися в межах правового поля.
Ну, от і все.
Можна, Олександре, питання?
Так, звичайно.
Ну, це очікування, так? Ніяких обмежень, ви можете взяти закордонний паспорт і виїжджати, наприклад. А реальність може бути іншою. Ти стоїш зараз, і митник тобі каже, для мене те, що ви говорите, не указ, указ є президента і розпорядження там про ті чи інші дії. Що робити людині? От вона приїхала, вже квиток на руках, що їй робити?
Ви знаєте, тут є два аспекти, знову ж таки, відповіді на ваше питання. Закон, який регулює порядок в'їзду і виїзду на територію України громадян України, він передбачає в тому числі можливість судового оскарження заборони виїзду. Звичайно, що ця процедура достатньо тривала, але який є нюанс? Причому нюанс достатньо, ви знаєте, вже навіть суттєвий, так, і вже навіть провірений.
Суттєвий вагу.
А все-таки наше суспільство, як би там не було, але воно змінюється. І змінюється в позитивну сторону, в позитивне русло. І я думаю, той аргумент, якщо ви наведете, що я буду в тому числі позиватися до судових органів і вас притягувати до відповідальності за те, що ви не виконуєте положення Конституції України, не виконуєте положення статті 22 Конституції України, яка передбачає, що органи державної влади повинні діяти в спосіб і порядок, передбачений Конституцією, законами України, то в такому випадку ви просто можете бути елементарно і звільнені, ну і інші всі.
Тобто людина має бути озброєна Конституцією, нормативними якимись документами, так, і можливо, навіть і погрожувати людині при виконанні, ну як, погрожувати в плані чого? Ви будете притягнуті до відповідальності
Ну, нормативно-правова база у нас ґрунтується на чому? Знову ж таки, на конституційних законах. Все, що б не стосувалося, що б не відбувалося в стінах Верховної Ради.
Треба мати Конституцію і закон, який регулює якраз порядок в'їзду і виїзду за територію України саме громадян України.
і знати про зиски митників при невиконанні законів України. Про мобілізація, да?
Але
Мобілізація, так?
Так, але ще я хотіла додати саме до цього питання те, що зараз існує. Ну, можуть же домовитися і навіть із посольствами. Негласно домовитись про те, що ви там затримуєте чи відстрочуєте проставку візи. Тому що зараз із моїм знайомим таке і відбувається. Він не може відлетіти до Бона, тому що в посольстві не дають добро. Я більш ніж впевнена, що це просто бюрократичні традиції, які в Україні вже давно існують.
А ви знаєте, тут насправді у нас дуже багато існує ілюзій з приводу того, що начебто кардинально відрізняється життя за кордоном і психологія людей від тої, яка існує тут.
От.
Мені здається, що коли людина, іноземець, потрапляє на територію України, в нього поступово з часом і змінюється і ментальність. І так само, навпаки, зворотній є процес. Так от, люди, які працюють в посольстві, навіть якщо це громадяни іноземних країн, вони з часом, потрапляючи в наше середовище, вони проникаються от тим певним менталітетом, який в нас вже теж склався. От таке моє певне враження, воно теж має під собою певне підґрунтя. І от в цій ситуації до певної міри ми дійсно в безвихідному становищі, але я думаю, що все ж таки ситуація, ну, повинна змінюватися.
Відкос від мобілізації, яка передбачається все ж таки відповідальність. Про це багато говорили, але все одно воно десь там так.
Є стаття 366 Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за ухилення саме від мобілізації, і вона передбачає покарання терміном від 2 до 5 років. Більш того, я вам хочу сказати, що вже в судовій практиці є прецеденти, є реальні ситуації, коли осіб, які ухилялися від процесу мобілізації, вони притягувалися до відповідальності. Ну, в основному, наскільки я переглядав єдиний державний реєстр судових рішень, то обмежуються покарання, обмежуються штрафами, ну і невеликі покарання загалом застосовуються.
Давайте пояснимо нашим глядачам. Від 2 до 5 років. Давайте пояснимо, в якому випадку. У випадку, коли тебе на комісію викликають на медичну, для уточнення даних, чи коли ти вже все пройшов і тобі є наказ з'явитися на військкомат.
Зібраним, так.
Так. От коли, в якому випадку ця відповідальність? Коли ти не прийшов вже зібраним з речами, чи до того?
Перший, знову ж таки, відповідь вона є комплексною. Перший аспект цієї відповіді передбачає, що особі повинно бути вручено відповідне повідомлення з воєнкомату. І це дуже важливий елемент саме вручення цієї якраз повістки. Вручення повістки відбувається за місцем проживання або за місцем роботи. В повістці зазначається термін, протягом якого особа повинна з'явитися. Є в тому числі притягнення на першому, якщо перше відбувається відразу, особа не з'явилася, це може бути застосовано адміністративне, до неї складений адміністративний протокол. Якщо вдруге, то це вже питання притягнення цієї особи до кримінальної відповідальності. Ну і, в принципі, є достатньо зараз така там практика, коли особи намагаються саме уникати можливості отримання цієї повістки. Це вже, знаєте, важко про це говорити, тому що тут вже включається моральний аспект, і тут коментувати особливо складно.
Ну, то скажіть, а ви наскільки ви могли б з собою, ну, як громадянин України, допомогти на даний момент АТО? Ви військово зобов'язаний чи ні?
Ви знаєте, Складна ситуація в Україні, але особисто я розумію те, що крім прав, які передбачені Конституцією, є ще обов'язки. І ніхто не відміняв статтю 65 Конституції України, яка передбачає, що захист вітчизни є обов'язком громадян України.
Слухайте,
Я відверто вам кажу, я не горю бажанням, тому що я свідома людина, розумію, що які існують ризики, але ну, я собі не уявляю ситуацію, коли я б міг би не відреагувати, якби така ситуація склалася, тому таким чином.
як ви думаєте, чи існує та панацея для того, щоб вилікувати наше, по-перше, керівництво держави, для того, щоб воно приймало необхідні законопроекти, законодавчі акти, ну і, звісно, що виконувало в першу чергу, тому що щоб не приймали, коли виконуються, як завжди, нічого з місця зрушити не можна.
Влада – це завжди відображення нас самих. І якщо відбуваються зміни в нас, то поступово змінюється і влада. І ми, в принципі, можемо це побачити, що поступово, дуже складно, але оця трансформація, в тому числі і свідомості чиновників, відбувається. І я думаю, що в кінцевому підсумку, якщо як тільки ми повністю самі змінимося і зрозуміємо, що ми повинні рухатися в певному цьому ось правовому полі, це буде перший там етап важливих змін і правових. А ці зміни, вони відбуваються через інститут виборів. Все залежить від нас.
Слухайте, ну ви прийшли до нас, ну дали надію, тому що час від часу не бачиш те, що відбувається, але ж по суті зрушення є. Олександр Москалюк у нашій студії сьогодні давав відповіді. Я вже сподіваюся, що про мобілізацію і про перетин кордону українського вже всі зрозуміли. Ну а там подивимось, що ще понаприймають.
Добре, дякую.
Мої улюблені курасани, Валерочка, зокрема, зачекайте, не засорюй ефір пошлятиною, колготами та оргазмом, не подавайся до примітивних збочених на сексі російських передач. Не буду. Ось що буде в наступній програмі. І ще в нас будуть експерименти, і будемо про мантри говорити, і про що тільки, ну і, звичайно, новини.
Дякую.
Новини, новини, новини. Дякуємо ще раз.
Дякую вам.